Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні в нас Suzuki SX4 2020 року. Машинка на зимовій гумі. Бензиновий двигун з газовим обладнанням довстановлено. Механічна трансмісія, кондиціонер, підігріви сидінь, круїз-контроль, повні склопідйомники. Пробіг автомобіля 70 тисяч кілометрів. Дуже хороший стан. Якщо шукаєте економічний кросовер, будь ласка, зверніть увагу на дану модель. Тут маємо запасне докатка, запасне колесо, знизу встановлений газовий балон. Ось така новинка сьогодні з'явилась в продажу. Даний автомобіль можна придбати в кредит або лізинг. Також в наявності є багато інших моделей. Будь ласка, приїжджайте в гості, можливий обмін, тест-драйв, Велика Кільцева 58, VIDI автомобілі з пробігом.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.